Bonjour à tous, mes chers amis! Всім привіт, мої любі друзі! З вами Гаяне, і ви знаходитесь на моєму каналі, де ми разом вивчаємо французьку мову з самого початку, з нуля. Ми з вами вже пройшли курс рівня А1 і зараз знаходимося на уроках рівня А2. Ми вже більш доходимо до кінця рівня А2, і сьогодні в нас насправді не складний урок, але дуже важливий. Ми розберемо деякі розмовні граматичні конструкції, які дуже часто використовуються у французькій мові. Як завжди, все розберемо на прикладах, і в подальших главах нашої книжки ми побачимо деякі ці конструкції в контексті, щоб краще ще раз збагнути, коли їх вживати. Нагадаю, що до цих відео, які ви дивитесь наразі на YouTube рівня А2, є курс вправ, продуманий курс вправ, який я сама розробила на інтерактивній платформі. Тобто ви можете дивитися відео безкоштовно, якщо хочете, через YouTube, а якщо хочете більш заглибитись і проробити все те, що я пояснюю через відео, ви можете придбати доступ до курсу вправ. Там же на платформі вшиті ті ж самі відео, що ви бачите, і під них додаткові пояснення, додаткові вправи, аудіозавдання, інтерактивний словник, ну і, звісно, мій зворотний зв'язок через Telegram. У нас є загальний чат, де можна ставити мені будь-які питання. Також я ділюся допоміжними матеріалами, тобто vous êtes les bienvenus. Хто проходив курс А1, <laughs> ви, напевно, вже знаєте, уявляєте, як буде виглядати курс А2. В будь-який момент можна придбати доступ через посилання, яке вказано в описі. Отож, розпочнемо. Для початку нагадаю вам, ви вже і так знаєте, ми вже бачили багато разів, але все ж таки, конструкція майбутнього найближчого часу. Ну, хтось називає це часом, хтось називає це конструкцією, ну давайте просто скажемо. Le futur proche – найближчий майбутній час, який будується через дієслово aller, яке ми відмінюємо у теперішньому часі, та інфінітив потрібного нам дієслова. Ви пам'ятаєте, щоб сказати «я куплю квитки», je vais acheter des billets. Він поїде у Париж, il va aller à Paris. Батьки Еріка знайдуть свого сина. Les parents d'Eric vont retrouver leur fils. Тобто це майбутній найближчий час. Але загалом в розмові дуже часто саме цю конструкцію її використовують як, в принципі, майбутній час. Але за логікою це означає, що дія скоро відбудеться. Бо у французькій мові є також час le futur simple, звичайний майбутній час, але про нього ми зараз не говоримо. Добре? Я вам нагадала цю конструкцію, тому що далі у нас будуть інші конструкції, дуже часто вони в підручниках йдуть всі разом, бо складаються з ось таких допоміжних дієслів. Наступна конструкція, я, до речі, про неї так трішечки вам вже розповідала наприкінці рівня А1.
Це конструкція venir de та інфінітив дієслова. Дієслово venir ми теж відмінюємо в теперішньому часі, далі прийменник de та далі інфінітив. Ця конструкція означає тільки щойно щось відбулось. Наприклад, якщо ви хочете підкреслити, що дія відбулася ось тільки щойно, ми українські скажемо слово тільки щойно, а французи вони провідміняють дієслово через цю конструкцію. Я тільки щойно поговорила з Ніколя. Je viens de parler avec Nicolas. Бачите? Je viens de parler avec Nicolas. Всі складові. Я щойно поговорила з Ніколя. У passé composé, у нормальному минулому завершеному часі, ви скажете J'ai parlé avec Nicolas. Я поговорила з Ніколя. Але у passé composé немає цього нюансу, що це відбулось тільки щойно. Отож, щоб сказати тільки щойно, вам треба задіяти цю конструкцію. Tu viens de rentrer. Ти тільки щойно повернувся. Скажемо ми. Vous venez de lui écrire un SMS. Ви тільки щойно йому написали смс-ку. Vous venez de lui écrire un SMS. До речі, я тут навмисно використала lui як займенник COI, щоб вам нагадати écrire à quelqu'un – написати комусь. Vous venez de lui écrire un SMS. З цим, думаю, все зрозуміло, бо ми про це вже з вами розмовляли. А зараз візьмемо ту саму конструкцію, яку побачимо в наступній главі нашої книжки. Конструкція, яка виглядає ось так. Être en train de і дієслово, інфінітив. І це означає, що дія відбувається ось прямо-прямо зараз. Тобто, якщо ви володієте англійською, це щось на кшталт часу present continuous. Але це не час, це така просто конструкція. В українській мові просто-напросто ми кажемо ось прямо зараз. Чи, можливо, навіть ми цього не кажемо, але маємо на увазі, що дія відбувається ось прямо зараз. Наприклад, я вам зараз знімаю відео. І якщо б мій чоловік прийшов і сказав, там десь крикнув: «Гаяне, mais qu'est-ce que tu fais? Où tu es?» Гаяне, що ти робиш? Де ти? І я б йому зараз крикнула: «Mais attends, je suis en train de filmer la vidéo». А почекай, я якраз зараз знімаю відео. Тобто я в цьому моменті зараз знімаю відео. Je suis en train de filmer une vidéo чи la vidéo, те відео, про яке я тобі вже казала, наприклад. Тобто, ви розумієте контекст. Ця формула, вона використовується, щоб підкреслити, що я прямо зараз щось роблю. Je suis en train de filmer une vidéo. Я зараз знімаю якесь відео.
Чи інший приклад. Я хочу з кимось поговорити в їдальні, наприклад. Я підходжу до нього і «О, tu es en train de manger, excuse-moi». О, ти зараз їси, вибач. Тобто ти в процесі, так? Я підкреслюю це цією формулою. Tu es en train de manger, excuse-moi, on va parler un peu plus tard. On va parler un peu plus tard, до речі. <laughs> Найближчий майбутній час. Поговоримо трішки пізніше, вибачте, якраз зараз їси, я бачу, не хочу тобі заважати. Je ne veux pas te déranger. Не хочу тобі заважати. Ви можете крикнути комусь, наприклад, дітям, які зробили якийсь безлад, ви заходите в кімнату і кричите «Mais qu'est-ce que vous êtes en train de faire?» Та що ж ви таке робите? Що ж це коїться? Що ж ви робите? Mais qu'est-ce que vous êtes en train de faire? Тобто ви можете сказати у нормальному теперішньому часі «Qu'est-ce que vous faites?» Але не буде нюансу того, що ви підкреслюєте, що ж зараз та коїться, Господи Боже мій. <laughs> Qu'est-ce que vous êtes en train de faire? Je suis en train de vous parler. Я зараз якраз в процесі того, що з вами розмовляю. Я розмовляю з вами. Je suis en train de vous parler. Тобто ця формула підкреслює те, що ми зараз в процесі, що ми щось робимо. І вона використовується дуже часто. Це просто нюанс того, що ми підкреслюємо, що ми зараз, ось зараз якраз це робимо.
Vous m'écoutez, vous me voyez, votre corps est en train de digérer et de respirer pour vous.
Et donc j'ai relu, je suis en train de relire Monte Cristo.
Que nous sommes en train de nous épuiser à faire quelque chose qui ne marche pas.
Eh bien, nous sommes en train de vivre ça, puisque
Ось такі три формули. Давайте зараз я надам кілька прикладів і кожну з формул спробуємо задіяти. Наприклад, я подивлюся фільм. Це майбутній час, так? Я подивлюся фільм. Je vais regarder un film. Я щойно подивився фільм. Je viens de regarder un film. Я якраз зараз сиджу і дивлюся фільм. Je suis en train de regarder un film. Ще один приклад. Вона мені прочитає повідомлення. Elle va me lire un message. Вона тільки щойно прочитала мені повідомлення. Elle vient de me lire un message. Вона якраз зараз читає мені повідомлення. Elle est en train de me lire un message. Ну і давайте останній приклад. Вони зроблять покупки.
Ils vont faire les courses. Вони щойно зробили покупки. Ils viennent de faire les courses. Вони якраз зараз роблять покупки. Ils sont en train de faire les courses. З цим розібрались. Ну і наостанок. Ви також побачите в наступній главі таку фразу, такий вираз, як se mettre en colère. Se mettre en colère. Слово la colère означає злість, і цей вираз означає se mettre en colère – розізлитися. Тобто в українській мові це одне дієслово, а у французькій мові це такий вираз. Se mettre en colère. Тобто себе поставити в злість, ну, якщо дослівно, ну не треба це перекладати, ви просто маєте зрозуміти, що є такий вираз. Ви бачите, що це зворотнє дієслово займенникове, да? У passé composé воно буде з être відмінюватись, тому je me suis mise, як дівчинка, е наприкінці, je me suis mise en colère, я розізлилася. Так? Ну, по-перше, ви вже можете окремо собі виписати цей вираз, який ми побачимо в наступній главі. А по-друге, є також корисна конструкція, її ми не побачимо в книжці, але вже можете занотувати, оскільки ми сьогодні розмовляємо про такі конструкції. Se mettre à та дієслово. Інфінітив. Наприклад, je me mets à courir. І цей вираз, він означає, що раптом щось починати робити, різко щось починати робити. Тобто, je me mets à courir, я біжу, скажімо ми, я різко починаю бігати. Ну, це я вам намагаюся передати значення, тобто нюанс цього виразу. Частіше всього його використовують у минулому часі. Коли ми кажемо je me suis mis à courir, це означає я побіг. Я різко побіг. Je me suis mis à courir. Так, ви можете сказати просто у passé composé дієслово courir, бігати. До речі, це буде <laughs> дуже дивно, буде виглядати як j'ai couru. Я побіг. Але у цьому виразі, у passé composé, немає різкості дії. Якщо ми хочемо сказати саме різко побіг, я побачив собаку та побіг. J'ai vu un chien et je me suis mis à courir. Я побачив собаку та різко побіг, тобто різкість дії. Дуже часто використовують з дієсловами courir, pleurer, заплакати, тобто ми різко починаємо плакати, так? Il s'est mis à pleurer.
Він заплакав. Різко, так? Quand il a appris cette nouvelle, il s'est mis à pleurer. Коли він дізнався про цю новину, він заплакав. Тобто різкість дії. І з дієсловом rire – сміятися. Засміятися – це теж така різка дія, тому з цим дієсловом дуже часто використовують цю формулу. Я розповів їй жарт, і вона засміялася. Je lui ai raconté cette blague et elle s'est mise à rire. Я розповів їй цей жарт, je lui ai raconté cette blague et elle s'est mise à rire. І вона засміялася. Ну, ми не скажемо різко розпочала сміятися, але ви зрозуміли нюанс. Так, у французькій мові є дієслово commencer à faire quelque chose, починати щось робити. Ну, можете вважати, що se mettre à faire quelque chose – це синонім, але це більш різка дія. Як я вам вже сказала, просто на початку, на рівні А2 можете вже звертати увагу на цей вираз, по-перше, а по-друге, хоча б з трьома дієсловами бігти, плакати та сміятися у минулому часі. Дуже часто ми побіжали, так, засміялися та заплакали, це різкі дії дуже часто, і з ними дуже часто використовується саме ця формула. Ось такий невеличкий урок, але сподіваюся, що ви вивчили ці чотири, скажімо, формули, три найголовніші, четверта вам просто на закуску, як то кажуть, і будете зараз їх чути в розмові і вживати особисто розмовляючи з франкофонами. Ну і звісно, всі, хто придбав курс вправ до моїх відео, ви отримаєте вправи на закріплення цих формул, щоб ви вже точно вміли їх відрізнити та використовувати в мовленні. Дуже дякую всім за увагу, дякую всім донаторам, дякую за вподобайки, за репости і за спонсорство на моєму каналі YouTube. Побачимось в наступних відео і не забувайте підписуватись на канал і дивитися відео з списку відтворення з плейлиста уроків української мови для початківців. Дякую і до наступних зустрічей. Merci de votre attention et à la prochaine, comme d'habitude, sur ma chaîne YouTube. Au revoir.